Незламні всім привіт! Ну що, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Як завжди, ми дивимося на е, нові знаки зодіаку, і на цей раз ми говоримо про лева. Леви, запрошую вас до себе на консультацію. Сідайте зручненько, не забувайте брати блокнотики, бо я знаю, що вам потрібно це буде, бо сьогодні ми з вами дізнаємося дуже багато цікавої інформації. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно обов'язково підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Так, леви. Ви, звісно, молодці. Я дуже пишаюся вами, тому що ті люди, які слухали і дивилися мої попередні відео, знають прекрасно, що леви сто відсотків реалізуються в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви не дивилися ще поки мою, м-, м-, мої п-, п-, прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік для лева, обов'язково зайдіть, подивіться, вони якраз ось у цій папці, де е, загальні гороскопи, гороскопи на місяць. Подивіться, там дуже цікавий буде розкритий прогноз для вас, якщо ви не дивилися. Ну, а тепер давайте поговоримо про лютий місяць, що він вам принесе. Е, давайте, як завжди, перша карта у нас з вами сигніфікатор, яка символізує і покаже нам з вами, що до чого. Карта сигніфікатор – це карта загальна, що символізує загальна, що чекає вас загально місяці в цьому. Так, це у нас двійка жезлів. Вибір. Це або це. Звичайно, для лева це просто катастрофа. Тому що для лева вибирати... М-м. Лев хоче і це, і це одразу. Я знаю прекрасно ваш вибір. Для лева дуже важливо якість і в стосунках, і в усьому. І насправді, насправді, якщо ви себе оточуєте неякісними людьми, або неякісними предметами побуту, або неякісним взагалі харчуванням, все це дуже погано впливає на вашу енергетику. Тому для лева дуже важливо в цьому місяці нарешті визначитись, що ви хочете від свого життя і рухатися далі. Це неймовірно складно. Боже, я, я чесно, я вам дуже співчуваю, тому що я знаю прекрасно, що коли, наприклад, у мене настає такий період, коли я щось там обираю, там обрати це чи це, цей колір чи цей колір, там зробити туди піти чи туди, спілкуватися з цією людиною чи з цією людиною, і все залежить від нашого вибору, тому що наше майбутнє в цілому залежить від нашого вибору. Тому місяць у вас буде, звичайно, непростий. Давайте дивитися загальний гороскоп, що чекає вас там. Отже, ми перше, що бачимо. Перша лінія – це у нас перша ж карта, яка ілюзії. Дуже любите ви це діло. Дуже. Ви вогняний знак, ви дуже любите оце енергетично палати. Але проблема у тому, що зараз, зараз вам потрібно нарешті зняти цю ілюзію і просто побачити все, як є. Для лева найважчіше а, жити в ілюзії, оцей туман у цьому рожевих окулярах, тому що щось відбувається не так. Ви знаєте, про що я кажу. Я думаю, що мені не обов'язково навіть писати в коментарях про що. Я знаю, що вам дуже і дуже важко. І ви просто не хочете бачити ті ситуації, які у вас, просто їх відпускаєте. Мене влаштовує ось так, але не влаштовує. Розумієте? Мене не влаштовує, що вас це влаштовує. Чому? Тому що я хочу, щоб ви нарешті зрозуміли, які ви унікальні, які ви неймовірні, які ви талановиті, які ви просто класні, але ви себе чомусь вирішили проміняти на якісь незрозумілі ваші аспекти в вашому житті. На незрозумілі якісь стосунки, на незрозумілі якісь спілкування, на незрозумілу якусь роботу, на яку в принципі ходити не хочеться. Згадайте себе в п'ятнадцять, в чотирнадцять, в десять років. Згадайте, які ви були. Невже ви цього хотіли? Ми з вами граємося у дорослих, але, повірте, це пастка. Гратися в дорослих, ну, тобто ми всі діти, ми просто дорослі діти. Дорослі – це, ну, це лише більшість відповідальності. Але всередині ми все ж діти, беззахисні, маленькі, чутливі дітки, яким потрібно все ж таки рости, яким потрібно щось вирішувати, і знову ж таки повертаючись до вашого цього питання вирішення. Тому, будь ласка, всі ваші проблеми від того, що ви живете в ілюзіях, ілюзорному світі, який ви побудували, а вам треба рухатися далі, інакше будуть серйозні проблеми. А, далі дивимося, що навіть у більшості з вас, бо у нас випадає десятка пентаклів і карта смерті поруч, вона символізує якраз зміну професії, може символізувати зміну професії чи різке падіння у фінансовій сфері. Чому? Тому що ви вже переросли свою роботу і зараз починаєте рухатися вперед, але чомусь стоїте на місці. Тому оце питання з вирішенням, що мені обрати, оце чи оце, залишатися на старій роботі, чи йти на нову, залишатися в старих, старих стосунках, чи знайом, чи якось кидати і починати щось знову спочатку. Жити минулим, чи все ж таки почати жити зараз. Розумієте? Тому я дуже хочу, щоб ви для себе оце зрозуміли. Я думаю, що кожен для себе зрозумів, на що я натякаю. Але в цілому багато хто з вас живе зараз не по тим своїм же законам, які ви самі собі і придумали, в які ви вірите, а живете незрозуміло за ким.
Невже люди настільки вплинули на вашу, на ваші думки, думки на ваші, що ви почали себе вести подібним чином? Ну що, лютий може бути дійсно дуже лютим. І більше того, я бачу, що є проблеми з стосунками і дуже серйозні. Навіть давайте зараз поки що поговоримо з тим, з приводу тих людей, які мають стосунки, а потім поговоримо з тих, хто не має. Тих, хто має стосунки, у вас зараз дуже важкий момент. Більшість із вас зараз буде переживати, а навіть і втратить стосунки в лютому. Тому що Всесвіт буде забирати з вашого життя непотрібних людей. Якщо, не дай Бог, ви почнете цеплятися за них, кусати, щоб, не дай Бог, вони там нікуди не е, вбігли, то я боюся, що в нас є проблеми, серйозні проблеми, які потім ви будете вирішувати, ну, ще гірше буде. Тому, якщо з вашого життя тікає якась людина, або з вашого життя е, і ви роз, розходитесь, то, будь ласка, не повертайтеся назад. Не треба цього робити. Ну, прям не треба. Все, відпустили. Навіть якщо ця людина через якийсь час захоче помиритися і сказати, що все добре, ви зробили правильний вибір. Це крок до себе. Зараз ви знаходитесь, тепер давайте поговоримо про тих, хто самотній. Ось, подивіться уважно на цю карту. Це отака жіночка, яка стоїть серед мечів. Де що ж вона не фокусується? Ну, в будь-якому випадку ви бачите цю карту, ось дуже гарно видно. Бачите, стоїть серед мечів, в неї перев'язані очі, в неї перев'язано ось тут все всередині. Що вона символізує? Це депресія. Ну, перше, перше, на мою думку, в принципі, депресія пов'язана з минулим, з тим, що у вас було, з тим, як з вами вчинили, чи зробили щось, чи ви розійшлися, це не має значення. Але ви всередині маєте ще дуже багато е, ображань, оцих внутрішніх образ, точніше, внутрішніх, які ще не відпустили. І це, ну, просто жах. Шановні леви, будь ласка, відпускайте. Ну все, ну закінчився цей негатив, все, вийшло так. Ну це ви просто сидіть і, і от повторюйте за мною просто зараз. Весь мій досвід приносить мені лише позитивні думки. Весь мій досвід – це те, що мені потрібно було пережити для того, щоб я рухався чи рухалась. Пам'ятайте, що ваш досвід – це всього лиш частина вашого життя, яка створює вас. Це, знаєте, як е, незавершена статуя, яка У кожного, ось кожний удар життєвий – це удар молота і такого маленького е, колишка, який виточує з вас персону, гарну, красиву статую. А ви плачете і кажете: ой, що ж ти від мене відколов такий шматочок? Розумієте? Тому Всесвіт робить правильні речі з вами, а ви чіпляєтесь, ось як маленька кішка, яка вчепилася за щось і все, і не хоче рухатися далі. Тим паче, зверніть, будь ласка, увагу, що для тих, особливо для тих, хто зараз самотній, що у вас дуже класно може вийти стосунки з людиною, яку ви вже знаєте. Причому ця людина може реально а, бути вашим знайомим чи знайомою, яку ви вже знаєте, ну, може, там пару раз бачили, а може, це може ваша якась близька подруга чи друг, з яким ви спілкуєтесь, і ви просто не бачите в упор, наскільки ця людина до вас гарно ставиться. Тому зазирніть, будь ласка, в своє серденько і знайдіть там хоч маленькі крихти любові, в першу чергу до себе, до Всесвіту і до оточення. Робота і фінанси. Зараз подивимося, що нас цікає, чекає в цій сфері. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну, я, знаєте, я вам чесно скажу, раз на раз не приходиться. Інколи вам показую все дуже добре, інколи все дуже погано, але в мене не просто я розказую, ой, все буде погано. Я маю для вас ключі і рішення для того, щоб ви знали. Тому обов'язково підписуйтесь, бо кожного місяця будете отримувати від мене безкоштовний гороскоп, який буде давати вам дійсно важливі, важливу інформацію. Не забувайте про це. А, ну і, звичайно, ви в будь-який момент можете до мене звернутися з проханням, щоб я, може, допоміг вам в вирішенні ваших ситуацій, то обов'язково дивіться, в мене під моїм відео є опис, ось там всі мої контакти, якщо щось потрібно буде, обов'язково вам допоможу. Так, друзі, ну що, дивимося на вашу роботу. Ну, по-перше, хотів би я сказати, що ви, ну, я не знаю, напевно, інших знаків зодіаку, які б так старанно робили свою роботу. Ось прям до, до копійочки, до маленької такої рисочки. Якщо там, не дай Бог, там щось не так, все ви все викидаєте, перероблюєте. Тому що ви перфекціоністи нереальні. І це дуже добре, тому що це частина вашого життя. А ось якраз, на жаль, із-за того, що зараз на вас дуже багато чого навалилося по роботі, ви будете випромінювати не дуже позитивними вібраціями, а точніше ось негативчиком невеличким. Рицарь мечів, він символізує негатив, який енергетично, енергетично, е, ну, на жаль, не так гарно на вас впливає, як би вам хотілося. Завжди Леви – це такі доволі е, стримані персони, але якщо їх розозлити, то це, звісно, ховайтеся в жито. Тому я можу вам сказати, що в цілому, в цілому робота буде не, не до кінця буде приносити радість. Чому? Тому що ви емоційно зараз виснажені. І сказати вам, що типа, шукайте нову роботу, шукайте нову роботу. Сказати вам, що може відпочити краще, може і відпочити краще. Але ось зрозумійте, що я за вас цей вибір не зроблю, але вам все ж таки потрібно буде робити. Але сидіти на одному місці і чекати, поки щось там вийде нереальне від цього всього, не варто. Ну просто не варто. Ви будете витрачати свій час, і лютий пройде ось за секунду. Ви ж бачите, як січень пройшов. Пролетів він просто, бачите? Тому я що вам хочу сказати? Я хочу вам побажати, щоб ви сфокусувалися, знайшли в собі сили щось робити. І найважливіше, зараз почали думати про те, хто ви такий, що ви хочете від цього життя. Це дуже важливі аспекти. Будьте дуже обережні. На роботі є дуже багато маніпулянтів, які маніпулюють вами. Це якщо ви на роботі, якщо ви працюєте. Якщо ж ви ще не влаштовані, якщо ви не працевлаштовані, ви сидите без, сидите, сидите без роботи, сидите, вибачте, ось це правильне слово, то я дуже вам хочу порадити, щоб зараз же задумались про те, що ви дійсно хочете від свого життя. Ви не зможете постійно виправдовуватися тим, що ви не можете поки знайти гарної роботи, ви не знаєте поки чим ви хочете займатися. Я ніколи не зрозумію людей, які не знають, чим вони хочуть в своєму житті займатися, тому що мені здається, що я навіть з, з маленького віку вже знав, що мені подобається оце, оце і оце. Все, мене більше нічого не влаштовує. І е, якщо навіть в мене було так, що я щось не розумів, не знав, я просто вивчав цей предмет чи цю і, професію і просто собі її реалізовував в житті. Тому у вашому випадку треба підніматися і працювати, і дуже багато працювати. Єдине, що може вам заважати, це ваша лінь. Бо ж, лю-, ну, ж любите ви поспати, полежати, відпочити, тюленчика такого зробити, і все. Але, на жаль, на жаль, не час зараз. Ви повинні зрозуміти, що зараз ви повинні, поки у вас є сили, поки у вас є енергія, не дивлячись, скільки вам, двадцять п'ять чи п'ятдесят п'ять чи шістдесят п'ять, у вас ще є сила, ви ще дихаєте, ви ще можете переходити вулицю, ви ще можете е, щось робити зі своїм життям, то будь, будь ласка, починайте робити. Я вас дуже прошу.
Ну і останнє, але не останнє по значенню, це ваше здоров'я. Що чекає в цьому місяці, які проблеми, чи не навпаки, не проблеми. Так, дивіться, травмонебезпечний місяць в будь-якому випадку. Будьте дуже обережні на дорогах, якщо ви їздите на дорогах, бо можете потрапити в аварію. Будьте дуже обережні саме за, коли ви виходите на вулицю, будуть такі травмонебезпечні, особливо в морози і все інше. Надягайте гарну, зручну одяг, зручний обувь, щоб зручно було, щоб вам було зручно, коротше, щоб ви не впали, не дай Бог. Далі, дивимося, що ще. Рекомендується пропити якийсь курс вітамінів і найголовніше, ну це, бачите, ось карта ця не покине ніколи. Найголовніше зараз це, звичайно, ваша апатія. Ваша апатія і така невелика депресія, від якої вам хочеться спати, від якої хочеться нічого не робити. Оця вся історія повинна раз і назавжди закінчитися. Тому що я знаю прекрасно, що ви варті набагато більшого. І весь ваш світ – це ваші думки. Тому якщо ви притягуєте до себе негатив, не задавайте питання, чого Всесвіт такий несправедливий до мене. Всесвіт справедливий, але ви хочете так. Ви собі так думаєте, розумієте? Якщо ви кажете, що весь світ несправедливий, що люди несправедливі, такі і люди будуть. А якщо ви змінюєте свою думку з приводу взагалі вашого і здоров'я, і тіла, і все інше, почніть займатися собою. Спорт, правильне харчування, вітаміни, а, обережність на дорогах, вона призведе до того, що ви будете весь цей місяць на піку своєї форми, на піку свого гарного енергетичного фону. І побачите, все абсолютно зміниться. Запам'ятайте, спорт для лева найголовніше. Якщо лев не займається спортом, він втрачає свою енергетичну форму і втрачає абсолютно все. Домовились? Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І побачимося вже дуже-дуже скоро.